Прийшла до магазинчику. Дуже гарний магазинчик. Рекомендую. Дуже гарні товари, завжди все свіже, завжди там черги. Е, Польський товар продається там. Зараз знімлю, вам покажу і сама подивлюся. Магазин називається Марципан. Сметанка є, оливки, мідії, йогурти різні, сири, нарізка, бачите, салямі, тут масло, ціни на масло, смаколики різні. Я вже теж колись знімала, вам показувала цей магазинчик. Шпроти, тунець, оливок величезний вибір, різні, які хочеш. Печиво, песто. Яка тут смакота, оце песто. М. Вафельки, печиво, чоколяди, мармеляди, кава, великий вибір, кава, зефір. М, як я люблю зефір. Ковбаси різні. Ця родин, як вона? Радянська? Ні, родинська. Люкс. Дуже смачна. Цукерок багатий вибір теж. Приправи там далі. А я, як завжди, виходжу з пустими руками. Ще великий вибір макаронів різних. Гарний, гарний магазин.